Натуральний десерт без цукру, для якого потрібно всього лише два інгредієнти. Ну, якщо рахувати воду, то тоді три інгредієнти. У мене тут сімсот грамів вже очищених яблук, і я додаю до них п'ятдесят мілілітрів води і тушкую під закритою кришкою до м'якості, а потім перебиваю погружним блендером. Додаю ваніль, і якщо у вас яблука зовсім не солодкі, то додайте ложку меду, але можна обійтись і без цього. двадцять п'ять грамів желатину я розвела в ста мілілітрах води, залишила до набухання, а потім розтопила у мікрохвильовці і додала до яблук. Форму, в якій буде застигати десерт, вистелила плівкою, дала десерту охолонути при кімнатній температурі, а потім відправила у холодильник на чотири години. І ось такий результат у мене вийшов. Десерт смачний, з пружною текстурою і приємним яблучним смаком. Легко і приємно нарізати, і можна з'їсти багато без шкоди для фігури. Дуже простий рецепт без зайвих заморочок.